Пропоную вам вирушити у світ цікавих дослідів. Погляньте, що це у мене? Це земля, ґрунт. Давайте розглянемо, який ґрунт. Ґрунт чорного кольору. М'якенький, пухкенький, розсипається. А чи знали ви, якщо добре змочити землю водичкою та посадити ось таку зернину, то тоді з неї проросте рослинка. Мандруємо далі. Погляньте, що це? Так, це пісок. А який наш пісок? Якого кольору? Пісок жовтенького кольору. Наш пісочок сипучий, розсипається. А давайте ми з вами спробуємо змочити пісочок водичкою. Яким наш пісочок став? Так, він мокрий і ліпиться. Тепер можна з нього ліпити пасочки. Вологий пісок добре ліпиться, а сухий розсипається. Мандруємо далі. Погляньте, що це? Це каміння. Розглянемо, яке каміння. Воно тверде. Камінці бувають різної форми, різної величини, великі та маленькі. Ось каміння велике, а це маленькі камінці. Камінці бувають різного кольору.
З каміння будують парканчики та великі будинки.